Моя родина не могла вгадати, з чого приготовлені ці відбивні. Це дуже смачно, готувала їх з курячих сердечок. Сердечки добре помили водичкою, потім розрізаємо, але не до кінця, ось так ось розкриваючи. Все зайве я відрізаю, це ось такі трубочки, жирочок, також можуть бути кров'яні згустки, я це все убираю. Зачистила та порізала всі сердечки, розкладаю їх на дощечку, додаю за смаком сіль та чорний перець. Потім накриваю все пакетом та добре відбиваю молоточком. Для кляру збиваємо 2 яйця та беремо 3 столові ложки борошна. І роблю подвійний кляр. Спочатку занурюю в борошно, потім в яйце, знову в борошно, в яйце і на пательню. Смажимо на середньому вогні з двох сторін. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте, ніхто не вгадає, з чого ці відбивні приготовлені.